Поліцейські Сумщини повідомили про підозру заступнику декана одного із сумських вищих навчальних закладів за фактом одержання від студента неправомірної вигоди за безперешкодне навчання без відвідування занять, а також за позитивну здачу іспитів, заліків та модулів.
За даними слідства, з вересня 2023 року по лютий 2024 року заступник декана одного із сумських навчальних закладів за безперешкодне навчання без відвідування занять, а також за позитивну здачу іспитів, заліків та модулів отримував від студента кошти, попри те, що надання студентам індивідуальних графіків навчання не є платною послугою, а потребує лише документального підтвердження наявності відповідних підстав. За вказаний період студент передав заступнику декана 14 тисяч 200 гривень з надання індивідуального графіку навчання. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Слідство триває.
Згідно чинного законодавства України, правопорушнику загрожує штраф від 17 до 68 тисяч гривень або арешт на строк від 3 до 6 місяців, або позбавлення волі на строк від 2 до 4 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Із власних джерел телеканалу «ВІДІКОН» стало відомо, що йдеться про Сумський національний аграрний університет. Фігурантом справи є Андрій Бутенко, який, згідно даних офіційного сайту вишу, із 2005 року і дотепер працює на посаді доцента кафедри рослинництва та за сумісництвом є заступником декана агрономічного факультету.